Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні поділюся з вами рецептом тієї самої ковбаски чайної з печива. Цей рецепт в нашій сім'ї дуже давно і записаний в старому зошиті. Для приготування нам знадобляться такі продукти: печиво, масло вершкове, яйце, молоко, цукор, какао. Спочатку готую шоколадний сироп. В ківш з товстим дном всипаю цукор і какао. Перемішую. Таким чином в масі не буде грудочок. Далі додаю яйце і вливаю молоко. Все ретельно перемішую. Тепер додаю масло, також перемішую масу і ставлю на помірний вогонь. Постійно помішуючи, доводжу до кипіння. Кип'ятити не треба. Як тільки з'явилися перші бульки, знімаю з вогню. Поки що відставляю сироп в сторону. Печиво ламаю на невеличкі шматочки. Дуже дрібно подрібнювати його не потрібно. Заливаю печиво сиропом і ретельно перемішую. Маса повинна стати однорідною, а сироп огорнути кожен шматочок печива. Даю охолонути до кімнатної температури. На шматочок пергаменту викладаю половину шоколадної маси і загортаю у вигляді ковбаски. Краї щільно притискаю. З цієї розкладки виходить дві солодкі ковбаски. Кладу на декілька годин в холодильник до повного застигання. Перед подачею можна обкачати в цукровій пудрі або крихті з печива. Готову чайну ковбаску нарізаю порційними шматочками. І можна насолоджуватись смаком з дитинства. Ця солодка ковбаска до чаю виходить дуже смачна, ситна та ароматна. І навіть маленький шматочок підіймає настрій, дарує радість родом з дитинства. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!